Слава Ісусу Христу! Запрошуємо до спільної молитви. Будемо молитися за нашу батьківщину, за мир у ній, за наших воїнів. Благословений Бог наш завжди і повсякчас, на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице блага життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться. Поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінці землі. Потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мир Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за все спасіння душ нашого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добростан Божу церкові, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, боголюбого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі, діяконство за весь причай людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережну народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, кріпити десницю їх міцю сили Твої, за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму переможну силу муж і, і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їхніми, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити соромом і безчестям лиця супротивників нашого серця і сповнити страхом і жахом, що ангел Господній гнав їх і вражав, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами, супостатами слуг Його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам всякої скорботи, гніва й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну Богородицю і Пресну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде ім'я Господнє.
Сповідайтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде ім'я Господнє.
Обійшовши, оступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничий, сей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь і явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірним народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти, Бога, породила єдина благословенна я.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благослови людей своїм миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно устоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрость прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, боголюбого єпископа нашого Кир Володимира, за те, що служить, послужили святому храмі цьому, за всі наші духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твої всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись.
Повстаємо проти ворогів наших та ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою, покарай їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне переможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселила землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, ані всі кінці землі, ти, що на морі далеко милостивий, будь милостивим, владико гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, сил Боже, спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса. Зглянься в милості й щедротах несмирений слуг Твоїх, їх чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні покаяння, з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш. І збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, сили Твої бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покойній заступниче наш, не згадай беззаконь неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смирений слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашу подай сильній відвазі і мужності погнати, і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти бою за вітчизну життя своє, прости прогрішення їхні в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник переможеш і спасіння всім, хто на Тебе уповає. Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без тління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносної нашої, всі святи помилуй, спасе нас і благий людинолюбний.
Амінь.
Щиро дякуємо всім за спільну молитву. Хай береже вас Господь. Слава Ісусу Христу!